Минає чотириста тридцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по всій території нашої держави. Так, протягом минулої доби противник завдав два ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів, здійснив шістдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали мирні мешканці, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Ймовірність подальших ворожих ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито сорок ворожих атак. Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка особового складу російських територіальних військ.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.